Медики Кам'янського отримали чергове вкрай важливе обладнання для проведення складних операцій. Ендоскопічну стійку надали лікарям підприємство «Каметсталь» групи «Метінвест» та фонд Рената Ахметова. Нове обладнання вже поступило на озброєння лікарів та вже рятує життя пацієнтам.
Артроскопічна ендоскопічна стійка обладнана монітором, відеокамерою, радіочастотним апаратом та хірургічним інструментом. Загальна вартість нового обладнання становить 5 мільйонів гривень. Також груднева поставка містила в собі 200 комплектів хірургічного одягу, 5 тисяч скальпелів та інші витратні матеріали для проведення операцій.
Це обладнання буде допомагати для лікування і бійців Збройних сил України, які лікуються в наших лікарнях, а також допомагати лікувати наших містян. Я хочу подякувати підприємству «Каметсталь» групи «Метінвест» за системну допомогу нашим лікарням. Всього з початку цього року наші лікарні отримали від Метінвесту допомогу на суму 30 мільйонів гривень. Це і різноманітне обладнання, а також медикаменти.
З початку повномасштабного вторгнення лікарні Кам'янського отримали від групи «Метінвест» 40 одиниць сучасного обладнання, а також понад 500 найменувань найважливіших препаратів, усього на суму 30 мільйонів гривень.
Я хочу поблагодарить всех врачей, хирургов, которые сегодня делают очень важное для Украины дело. Оперируют раны наших бойцов, спасают наших солдат, наших воинов. Метинвест максимально принимает усилия для того, чтобы поставить оборудование, медикаменты. Мы находимся на прямой связи с мэром Андреем Леонидовичем, с медиками. По их запросам мы в кратчайшие сроки ищем оборудование, которое соответствует всем мировым стандартам, и поставляем их нашим медикам Каменского.
Завдяки новій артроскопічній стійці лікарі-травматологи нашої лікарні зможуть виконувати висококваліфіковане оперативне втручання на суглобах. На колінному суглобі пошкодження менісків, пошкодження зв'язок, пересадка пластика хряща. І вже на ній провели декілька оперативних втручань, і перше втручання було символічно воїну ЗСУ. Його привезли до нас, в нього було пошкодження меніску, його турбували болі. Ми зробили операцію, йому полегшало, він дуже довольний.
Усього з початку року лікарі Кам'янської лікарні швидкої медичної допомоги поставили на ноги більше тисячі наших захисників.